Вітаємо з внучкою всіх вінничан з Різдвом Христовим. Бажаємо духовного натхнення, щастя також, здоров'я і миру, і благополуччя.
Я хочу побажати в такий світлий день Різдва всім здоров'я насамперед, смачної куті, щедрих, щедрих, щедрої коляди, щоб це такий день, коли святкують в сімейному колі і коли люди, тих, кого з нами немає, вони теж з нами присутні. І це таке світле, світле свято. І так хочеться побажати, щоб миру, злагоди, добробуту всім.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару, там овечки народились, і ягнятка покотились.